Вітаю вас, панове! Якщо поглянути на одну із картин Васнєцова, де зображено Володимира Великого в мить хрещення Русі, то складається враження, що художник вважав князя-хрестителя євреєм. Вельми вже він тут схожий на Павла Глобу. Але це оманливе враження, просто Васнєцов помилково вважав, що представники динарського типу, до якого антрополог Федір Вовк відносив і більшість українців, схожі на євреїв. З таким же успіхом він легко міг би переплутати корейців із монголами, а вірменів із іранцями. Одним словом, уночі всі коти здаються сірими. Але вже у другій половині двадцятого століття з'явилася версія про те, що Володимир Великий був галахічним євреєм, тобто євреєм по матері. У певних колах ця версія отримала величезну підтримку. А саме посеред єврейських публіцистів та блогерів ультрапатріотичного спрямування, так само і посеред їхньої протилежності, посеред так званих ультраантисемітів, якими позиціонує себе більшість так званих рідновірів, слов'янських неоязичників. При цьому прихильники цієї маргінальної версії з цих двох протилежних таборів бачать перед собою зовсім різну мету. Якщо рідновіри сподіваються, що цим вони скомпрометують християнство, то єврейські ультрапатріоти покладають надію на те, що історію України їм пощастить зробити у більшій мірі семітською, аніж це було до цього часу. Зрозуміла річ, що у випадку успіху під нього можна підвести далекосяжні висновки. Щоправда, титуловані єврейські історики намагаються стояти осторонь цієї проблеми, адже ніхто із них не хоче заплямувати власну наукову репутацію прилученням свого авторитетного ймення до відвертого фейку. Проте їхня участь тут і не обов'язкова, аби фейк запрацював. Адже для цього можна залучити посилання на авторитет таких дилетантів історичній науці, як, скажімо, ізраїльський публіцист Савелій Дудаков, і при цьому назвати його відомим істориком та філологом, або російський поет Наум Вайман, який також популяризує відповідну версію, або ж російський публіцист Лазар Ратнер, невтомний борець проти антисемітизму в Росії. Втім, якщо якусь популярну версію не підтримує академічна наука, це ще не доказ, що ця версія помилкова, адже жоден учений чи навіть просто дослідник ще не оприлюднив об'єктивного аналізу відповідного питання із посиланням на всю сукупність доступних джерел.
Отож спробуймо заповнити цю лакуну. Найперше з'ясуймо, які об'єктивні формальні підстави мають єврейські ентузіасти для того, аби стверджувати про галахічне єврейське походження Хрестителя України. Вони посилаються на Никонівський літопис шістнадцятого століття, у якому мати Володимира Великого названа йменням Малка. У євреїв є таке чоловіче ім'я Малка і відповідне прізвище, поширене в сучасному Ізраїлі. Окрім того, у Лаврентіївському та Іпатіївському літописах, які є пізніми списками повісті временних літ, і водночас найбільш ранніми літописами, де мати Володимира Великого названа не Малкою, а Малушею. Тут згадано про її батька, якого названо йменням Малк, Малк-Любечанин чи Малко-Любечанин. Головне ж, відповідно до так званого Іоакимівського літопису, який, як виявилося, являє собою фальсифікат, створений у вісімнадцятому столітті російським колекціонером Татіщевим, написано буцімто цей Малк, батько Малуші, був купцем із німецького Любека. Але, як бачимо, основні джерела, на які опирається єврейська версія походження Володимира Великого, є занадто пізніми – шістнадцяте-вісімнадцяте століття, аби наведені у них свідчення можна було розглядати як вагомі. Уявіть собі, панове, що я описав у своєму оповіданні битву під Оршею, яка відбулася в шістнадцятому столітті, і у моєму оповіданні з'явилася якась інформація, невідповідна до історичних джерел. І цю інформацію якийсь дослідник буде використовувати для обґрунтування власної версії. Чи не стане він посміховиськом, панове? Чи не оголосять його розумово відсталим або психічно хворим? І це буде цілком доречним, як на мою думку. Але таке ж саме відбувається і з тими дослідниками, які з'ясовують реалії десятого століття за допомогою джерел, створених у шістнадцятому столітті і тим більше у столітті вісімнадцятому. Я розумію, панове, що учені часто опираються на фольклорні джерела, які можуть передаватися з вуст у уста протягом багатьох століть. Але у даному випадку йдеться зовсім не про фольклор. Ви скажете, що версія єврейських авторів має право на існування. Мовляв, ми ніколи не чули про таке слов'янське імення, як Малк, а у євреїв щось подібне таки є. І я мусив би з вами погодитися, якби перелічені дані про матір Володимира Великого на цьому вичерпувалися.
Проте усі літописи, які відображують відповідний період, незалежно від того, наскільки вони це роблять викривлено, адже чимало літописів десь щось таки фальсифікують, проте всі вони стверджують, що у Малуші, матері князя Володимира, був брат Добриня, який мав великий вплив на князя, і пізніше був посадником Новгорода. Отож звернемо пильну увагу на його ймення. Якщо не рахувати російський билин, де історичного Добриню посадника названо богатирем Добринею Микитичем, і російського літопису сімнадцятого століття, де згадано фольклорного Добриню Золотого Пояса, вигаданого на основі билинного образу, то ймення Добриня більше ніде не трапляється в історичних джерелах, тому що такого, власне, ймення взагалі-то не було. Були два слов'янські князівські ймення, подібні до нього Доброслав і Добромир. Наприклад, західноєвропейські хроніки згадують про князя Добромира, володаря лужицького племені мільчан. Відповідно, є і кілька сіл під назвою Добромир у Болгарії та Румунії. У Чехії також існувало князівське ймення Доброслав та його чоловічий відповідник Доброслава, про який ми знаємо завдяки святій Доброславі, святій, яка була дочкою чеського князя Мойслава. У князівських родинах усі члени сім'ї, принаймні за язичницької доби, називалися лише іменами, які закінчувалися на композит мир та слав. І не лише у слов'ян, чимало таких імен носили королі готів, яким сподобалася відповідна традиція. Але оскільки фракійці готи запозичили багато чого від германської культури та мови гепідів, то їхніх королів називали паралельно слов'янськими та германськими іменами. Так готський історик Йордан називає готського короля Витимира Вінітарієм, а князя Антів Божомира – Божом. Якщо ж представник княжого роду, який отримав в дитинстві відповідне аристократичне ймення, ставав посадником чи воєводою у певного князя, його вже не мали права називати княжим йменням. І так виникав скорочений варіант від його імені: Путимир ставав Путятою, Будимир – Будятою, Добромир – Добрятою, а Доброслав – Добринею. Таким чином ми встановили, що справжнє ймення дядька Володимира Великого по матері, тобто його вуйка, це Доброслав.
Але в житті цього Доброслава Добрині мусили статись якісь події, які поміняли його соціальний статус, внаслідок яких його сестра зробилася ключницею княгині Ольги. Ключницею княгині особа із княжого роду не могла стати інакше, якщо вона не потрапила в полон, адже полонений ставав рабом. Спартак, перш ніж стати рабом, а потім гладіатором, був царем фракійського племені медів, але потрапив у полон до римлян. Коли княгиня Ольга воювала із древлянами після смерті свого чоловіка Ігоря, її син Святослав Хоробрий був ще малою дитиною, років чотирьох-п'яти, і Малуші, очевидно, у цей час налічувалося не більше трьох років. Тому гіпотеза Прозоровського про те, що Малуша доводилася донькою князю древлян Малу, якого літописи називають Малом, мені особисто видається правдоподібною. Але я не погоджуюся із припущенням Прозоровського, ніби Мал вижив у війні з Ольгою та оселився в Любечі. На мою думку, перед тим, як князювати в Коростені, Мал був князем у Любечі, де власне й народився. Саме тому його й називає літописець Малком Любечанином. Крім того, як і готський письменник Йордан, літописець спотворює ймення Мала, який насправді називався Маломером. У Чехії бо був княжий рід Маломерів, та й у Болгарії населений пункт Маломер, а значить було таке княже слов'янське ймення. Проте князів, які не належали до Рюриковичів і були їхніми ворогами, літописці послідовно називають не княжими іменами, часто додаючи зневажливий суфікс «ка». Ось таким чином спочатку вони називають князя Маломера Малом, а згодом принизливою формою Малко. Ви можете заперечити, мовляв, а звідки ж тоді взялося російське ймення Малюта? Це не ймення, панове, це прізвисько Малюти Скуратова, його ймення Григорій. А походить це прізвисько справді від імені Малослав, яке росіяни перекрутили на Малюта, так само як зробили Анюту із Анни. Щодо тих слов'янських імен, які носив простолюд, їх збереглося дуже обмаль. Одне із них Вакула, і билинний Микула Селянинович отримав своє ймення від першого ймення Вакула, яке росіяни перекрутили на Микула. До речі, у готів існувала така ж традиція. Принаймні готський єпископ Вульфіла, який першим переклав Біблію на готську мову, був гепідом, гепідом на ймення Вульф, тобто вовк, якого готи називали Вульфілою.
спотворивши його германське ймення відповідно до своєї зовсім не германської традиції, до тієї мовної традиції, яка була спільною у фракійців та сусідніх слов'ян. Таким чином, панове, Володимир Великий походив із княжого роду не лише по батьківській, але й по материнській лінії. І так мало статися, що один із його дідів, Малослав, став убійником його діда Ігоря. Дочку ж Малослава, яка була тоді малятком, виховала княгиня Ольга при своєму теремі у християнській вірі. Саме тому й зробила її роздавальницею милостині, про що й зауважують літописи. Стосовно ж тієї деталі, ніби Рогніда Полоцька назвала Володимира Великого сином рабині, це, панове, пізня народна легенда, використана літописцем. Як свідчать скандинавські саги, Рогніда зовсім не була дочкою Рогволода, але його молодою дружиною, до якої сватався Володимир ще до її заміжжя. Чинили бо князі один з одним за законами язичницької доби. А до християнської віри Володимир Великий навернувся за молитвами своєї матері Малослави, яку княгиня Ольга ласкаво називала Малушею.